Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Відомий футбольний тренер готує революцію в футболі. Луческу зробив скандальну заяву. Мудрика продовжують гнобити в Челсі. Відомий український футболіст покинув іменитий клуб. Гравець збірної України в кроці від переходу в топ-клуб Англії. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Підписуйся на канал та поїхали дивитися нове відео разом. Колишній півзахисник Челсі Крейг Берлі розкритикував нашого українця Михайла Мудрика. За словами Берлі, на Мудрика Челсі витратив 60 з гаком мільйонів чи скільки там, а він є повною протилежністю Палмера. Це різні гравці, Мудрик – це про темп, але на цьому етапі своєї кар'єри він в основному дає дуже мало кінцевого продукту. Тоді як у Палмера є більше підступності та балансу. Коул – це про кінцевий продукт, сказав Берлі. Відзначимо, що в цьому сезоні у Мудрика 3 голи та 1 асист в сезоні АПЛ. У Палмера ж 8 голів та 4 асисти, але при цьому треба зауважити, що Палмер – це штатний пенальтист Челсі. Як на мене, подібне порівняння Мудрика і Палмера є не зовсім доречним, адже це гравці зовсім різного типу. Це те ж саме, що порівнювати Де Брюйне та того ж таки Гріліша з Сіті, або ж Іньєсту та Неймара часів Барселони. У цих футболістів зовсім різні функції на футбольному полі. Палмер – це гравець, який підключається з глибини і замикає передачі точними пострілами. Мудрик же – це типовий швидкісний вінгер, який повинен давати Челсі переваги за рахунок індивідуальних якостей. Окрім того, не будемо забувати, що Палмер – це англієць, а тому йому було легше адаптуватися до англійських реалій футболу, аніж нашому українцю. Та й взагалі, Мудрик як за грою, так і за статистикою зараз далеко не найгірший гравець АПЛ, якщо його порівнювати з тим самим Грілишем, у якого практично немає результативних дій. А про Антоні з Манчестер Юнайтед я взагалі мовчу. Манчестер Юнайтед зацікавлений у трансфері захисника Евертона і національної збірної України Віталія Миколенка. Червоні дьяволи вражені грою українського захисника за Евертон в цьому сезоні і бачать його підходящим варіантом для того, щоб посилити лівий фланг оборони. Про це повідомив сайт Manchester Evening News. Боси Манчестера вважають Миколенко зараз найсильнішим лівим оборонцем АПЛ, а тому вже взимку готові зробити пропозицію Евертону. Нагадаємо, Миколенко провів у поточному сезоні 18 поєдинків у всіх турнірах і забив 2 м'ячі. Угода українського захисника з Евертоном дійсна до червня 2026 року. Миколенко дуже сильно додав в цьому сезоні і зараз дійсно є одним з найкращих гравців на своїй позиції в АПЛ. Тому інтерес з боку грандів – це не випадковість, а певна закономірність. Українець заслужив на визнання своїх ігрових характеристик. Як на мене, зараз ідеальний момент для Миколенка зростати далі в футбольному плані і рухатися тільки вперед. У того самого Евертона зараз дуже багато фінансових проблем, а тому досягти якихось суперрезультатів в цій команді у Миколенко шансів, на жаль, немає.
В той час як Манчестер Юнайтед – це все ж таки команда трохи іншого рівня та статусу, яка завжди бореться за трофеї. Хоч зараз у МЮ і кризова ситуація, але це навіть плюс для Миколенко, адже він може стати гравцем старту в цій команді, враховуючи, що інший лівий захисник Люк Шоу зараз не вражає своєю грою, а Далот, який його змінює, взагалі є профільним правим захисником. Тому у нашого українця є всі шанси виграти цю конкуренцію. Колишній головний тренер «Динамо Київ» Мірча Луческу прокоментував рішення покинути команду. Цитуємо румуна. «Я хотів залишитися там до кінця, але атмосфера у Києві стала дуже важкою. Я пробув у цих умовах 3 роки та побудував у «Динамо» команду, яка є наймолодшою у світі з гравцями з академії. Я побудував склад на майбутнє. Однак «Динамо» грає без глядачів, завжди далеко від дому, щоразу доводиться долати величезні відстані. Головне – це вижити, а футбол, повірте, дуже допомагає під час війни. Я б взагалі ще працював у «Динамо» і далі, але моя дружина побоялася залишитися в Україні». Давно у Німеччині опублікували статистику, згідно якої цього сезону футболісти академії в «Динамо» грають у середньому по 83 хвилини. Тому, якщо «Динамо» досягне якихось великих успіхів в майбутньому, то це буде саме завдяки моїй праці, сказав Луческу. Нагадаємо, румунський фахівець покинув «Динамо» у листопаді після поразки від «Шахтаря» в УПЛ. Тоді Луческу заявляв, що завершує свою кар'єру, але зараз його думка змінилася. Мірча Луческу завжди був футбольним пристосуванцем. Спочатку він клявся в любові до «Шахтаря», потім перейшов в «Зеніт» і казав, як добре йому в Росії. Потім взагалі переїхав в Київ до «Динамо», і коли уходив, то казав, що завершує кар'єру. А зараз його думка знову змінилася, і він хоче працювати далі. Луческу – це типовий самозакоханий нарцис. Його футбольні результати в «Динамо» були жахливими. Останні півтора сезони – це взагалі повний провал. Команда зганьбилася в Єврокубках, вилетівши від кількох суперників. Окрім того, Луческу постійно говорить, що у «Динамо» грає тільки одна молодь, але це повна неправда, адже серед молоді в основі «Динамо» тільки з натяжкою Бражко, Ванат та Волошин. І то в їх віці в Європі вже давно грають на топовому рівні. А того самого Бражка Луческу і взагалі не підпускав в основу, поки не продали Сидорчука. В будь-якому випадку відхід Луческу – це тільки плюс для розвитку «Динамо». Наставник Манчестер Сіті Пеп Гвардіола планує подати в суд на ФІФА. Пеп Гвардіола виступив на підтримку ідеї подати позов до суду на ФІФА у зв'язку з розширенням ігрового календаря, що призводить до збільшення кількості травм. Як повідомляє Daily Mail, нещодавно Гвардіола запропонував гравцям подумати про страйк, метою якого було б показати своє незадоволення зростанням кількості турнірів та матчів.
Після матчу проти Шеффілд Юнайтед Пеп публічно виступив з критикою для FIFA. Лише гравці можуть щось змінити. Я вже багато разів казав, що у нас надто багато матчів. Проблема в тому, що влітку у нас лише 3 тижні відпустки. Цього недостатньо, аби відновитися. Подивіться на кількість травм, сказав Гвардіола. Відзначимо, що у грудні Манчестер Сіті провів 9 матчів, 6 в УПЛ, 2 на клубному чемпіонаті світу та ще один у Лізі чемпіонів. А з 2025 року клубний чемпіонат світу буде взагалі розширено до 32 команд, і матчів стане ще більше. Перше, потрібно зауважити, що футболісти – це підготовлені спортсмени, а отже вони повинні бути готові до великих навантажень. Але при цьому зрозуміти Пепа також можна. Гравці не роботи і через ці ж таки високі навантаження часто отримують багато травм. Але кому як не Сіті скаржитися на це, враховуючи фінансові можливості шейхів, які керують клубом. Сіті – це та команда, яка може дозволити собі велику лаву запасних та два рівноцінних склади. А от що стосується додаткових турнірів, то тут Гвардіола теж правий. Незрозуміло, навіщо розширювати нікому не потрібний клубний чемпіонат світу, чи й додавати ту ж саму Лігу націй для збірних. Такими темпами FIFA та УЄФА потихеньку зменшують цінність кінцевого футбольного продукту, визиваючи перенасичення у футбольних вболівальників, та й самих гравців також. Лівий захисник загребського «Динамо» Богдан Михайличенко може перейти в один із клубів англійського чемпіоншипу, повідомляє Футбол 24. При цьому конкретна команда не називається. Гравець збірної України отримує статус вільного агента, попри те, що має чинний контракт з хорватським клубом. Він 3 місяці поспіль не потрапляв у заявку. Рішення позбутися його прийняв головний тренер команди Сергій Якирович, який вигнав Михайличенка зі складу за те, що той, за словами тренера, після програшної гри сидів в телефоні без, цитуємо, трусів. Як на мене, Михайличенко непоганий футболіст по українським міркам, а тому цілком собі може грати на солідному європейському рівні. Але от його репутація після історії чемпіонатів Хорватії може бути суттєво зіпсована. Тому, мабуть, зараз у Богдана буде останній шанс показати себе в Європі, адже до цього він вже провалився у Бельгії. Якщо ж в Англії Михайличенко теж нічого не покаже, то дорога у нього тільки одна – повертатися на батьківщину в рідну неньку Україну. Український вінгер ЧФР Клуж Євген Коноплянка покинув клуб. Сторони розірвали контракт за обопільною згодою сторін. 34-річний футболіст достроково пішов з команди, його угода була розрахована до кінця сезону. Значимо, що Коноплянка приєднався до ЧФР влітку на правах вільного агента з польської Краковії. У поточному сезоні Євген лише 4 рази вийшов на заміну, відігравши трохи більше 50 хвилин загалом. Результативними діями не відзначився. Сам Коноплянка заявив, що його не виганяли з команди, а він сам вирішив покинути клуб, адже у головного тренера команди була гра «Бій-біжи», будь ласка, атака прийди, сказав Коноплянка. А йому, як відомому та розумному гравцю, у цій тактиці робити нема чого, зауважив Коноплянка, пішовши з команди.
На жаль, Коноплянка вже здувся остаточно. У Євгена завжди хтось винен в його невдачах, але тільки не він сам. Коноплянка постійно скаржиться на тренерів, на ще когось. Коноплянка хоче поблажливого ставлення до себе, але справа в тому, що Євген повинен зрозуміти, він вже не зірка європейського футболу, а тому такого ставлення до нього не буде. Тепер легенді українського футбола єдина дорога – це повернення в рідну УПЛ, в умовний ЛНЗ або Олександрію, де Коноплянка і може дограти свою кар'єру. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!